Суть в тому, що безщітковий – це більша безаварійність і довговічність в теорії. На практиці це все залежно від бренду, від того, яку фірму ми вибираємо. Яка сила або крутний момент буде в цьому пристрої, також залежить від бренду. Іноді вони можуть заявляти одне, а насправді є чуть-чуть інакше. Так як тут ми побачили, один і другий має 40 Нм, один безщітковий, другий щітковий, но краще справився 40-ньютонометровий шуруповерт Ято. Чому? Тому що це вищий рівень. Якщо дивитись на рівні інструментів, які доступні в Україні, то Ято є чуть-чуть вище, ніж Vitals. Але це не означає, що Vitals є поганий. Подивись, Vitals завдяки тому, що це безщітковий мотор, він дуже компактний, маленький, дуже легенький. І якщо б тобі потрібен компактний пристрій, який ще й має зйомну головку, щоб в тебе був такий міні-імпакт, можемо сказати, спрощений варіант імпакту, тоді вибираєш собі Vitals. Якщо ти хочеш більш плавну роботу і більш якісний бренд, вибираєш Ято. Як можеш бачити, саме бренд вирішує, чи добре справляється з роботою той інструмент чи ні.